І двері, і вікна, і вікна, і вікна, і двері.
Ворота!
Тоді, якщо можна, в продовження запитання, представники УП Собору і УРП тут на Львівщині заявляли, що керівники їхніх партій уже кілька місяців не можуть зв'язатися безпосередньо з вами, пане Арсеній, і говорять, що доєднатися до опозиції для них практично неможливо. Зокрема, вони згадували пана Левка Лук'яненка. Можете це прокоментувати?
Є такий файний анекдот. Ви мене так хочете, як я вас боюся. Так само і питання об'єднання опозиції. Шановні колеги, всі, хто хотіли об'єднатися, всі об'єдналися. Якщо би рік тому ще хоч хтось сказав про те, що «Батьківщина» об'єднається з фронтом змін, всі би вважали, що це новий політичний анекдот. Але це сталося в силу дуже багатьох причин. Тому формат виборчої кампанії наступний. Перше, є партія регіонів, яка представлена Януковичем і представлена корупцією, злочинністю, безробіттям, низькими зарплатами і бандитизмом в країні. Є об'єднана опозиція, яка представлена новим європейським лицем політичної партії, яка хоче змінити життя в країні, яка хоче відновити демократію і демократичні цінності і європейські цінності в Україні. Є маса інших партій, в Україні їх 160 з гаком. Звичайно, що за них можна голосувати. Можна. Кожен українець має право, і це природньо. Так за Тігіпка також голосували, як за третю партію. І 13% Сергія Тігіпка стало власністю президента Януковича. Тому, якщо хтось хоче підтримати президента Януковича, будь ласка, можна не голосувати за об'єднану опозицію, віддати свої голоси за будь-кого іншого.